Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати про книгу Когелета або Проповідника. В історії Ізраїля існувала одна особа, яка найбільше прославилася своєю мудрістю. Це був Соломон. Йому приписали всю книгу приповідок, хоча до нього чи до його часу можна віднести лише дві збірки приповідок із цієї книги. Соломон був найбільшим мудрецем і в певному значенні батьком єврейської мудрості, так що йому майже спонтанно приписували всі мудрі висловлювання і під його ім'ям видавали навіть ті книги, що їх було написано за декілька століть після його смерті, як, наприклад, книга, про яку маємо намір говорити зараз, що була написана правдоподібно в III столітті. Такий звичай побутував в ті часи, і в ньому не було наміру нікого обдурювати. Назва «Проповідник», як ця книга називалася впродовж століть, відповідає грецькому слову «еклезіастес», яким було перекладено єврейське слово «кохелет», тобто той, хто промовляє на зібранні, чи, іншими словами, проповідник. Цей проповідник називає себе сином Давидовим, царем в Єрусалимі, тобто Соломоном. Він викладає розсипані думки, роздуми про досвід свого життя. Тож це не є послідовний виклад на якусь визначену тему. Автор кружляє навколо однієї центральної думки – марноти всіх людських речей, їхньої крихкості, їхньої несталості і, відповідно, їхньої нездатності вповні вдовольнити людину. Цю констатацію безнастанно повторювано в книзі. Майже неможливо встановити якоїсь структури цієї книги. Можна розпізнати хіба лише передмову, в якій сформульовано загальну тему чи центральну думку, і підсумок, де зосереджено екстракт його роздумів «Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині». Когелет, подібно як Йов, критикує традиційні погляди. Страждущий праведник шукав причини свого нещастя. Врешті Бог нагороджує його за вірність у випробовуванні, віддаючи Йову подвійно його матеріальні блага. Когелет робить ще крок вперед в цій критиці. Герой його книги ставить перед собою запитання: добробут, довголіття, матеріальні блага – чи це справді щастя людини? Чи це справді незаперечний знак Божої любові?
Факт, що багато лихих людей втішаються ними, гостро ставить під сумнів це переконання. Когелет, який представляє себе в образі Соломона, міг втішатися найбільшим добробутом впродовж всього свого життя. Він мав багатство, мудрість, любов, пошану, владу, все, чого людина лише може бажати, і то в надмірі. Однак його душа не знайшла щастя. Всі ці речі залишили в ньому порожнечу. Серце людини є більше від всього того, що життя може йому дати. З іншого боку, Когелет констатує, що всім цим володіють також і ті, хто взагалі не живе чесно, не дотримується Божого закону. Автор книги також не дає відповіді на поставлене запитання і з певним розчаруванням висловлює думку, що, либонь, краще не ламати собі голови над цими надто високими для людського розуму запитаннями. Тому він радить втримувати в своєму житті здорову рівновагу, помірковано користуватися благами та втіхами, що їх можна осягнути, не впадаючи в безнадію через зло, якого не уникнути на своїй дорозі. Когелет не є песимістом. Не існує якоїсь примхливої долі, яка зсилає нещастя на добрих і дозволяє втішатися лихим. Його думка просвічена страхом Божим та вірою в те, що Бог бачить, знає і бере до уваги все. Це значить, що Бог вважає кожну людину відповідальною за свою поведінку. Отож, настане час, коли виявиться справедливий Божий суд, який віддасть кожному по заслугах. Але як, де, коли? Цього Когелет не відає. Під сонцем відбуваються незрозумілі для людини речі, але цей вираз, що повторюється понад 20 разів в 12 главах цієї книги, дає зрозуміти, що над сонцем, в небі, мусить існувати якесь пояснення. Він не розуміє цього світу, так як світ постає перед його очима. Йому не вистачає рацій, щоб вичерпно пояснити те, що відбувається під сонцем. Але він ізраїльтянин і знає, що над твердю, на якій сіяє сонце, існує хтось, кому це відомо. І тому світ мусить мати свій сенс. Когелет утверджує, хоч і парадоксальним чином, віру в Бога Ізраїля, яка є тим більше героїчною, чим важчому випробуванню піддається розум.
В кожному разі його книга має надзвичайну цінність, тому що в ній висловлено деякі фундаментальні істини. По-перше, що недостатність людського розуму для розв'язання тайни власного щастя і Божої справедливості свідчить про потребу і очікування Божого світла, яке не може не прийти, оскільки сам Бог надихнув тих мудреців, щоби поставити під сумнів ці давні переконання Ізраїля. По-друге, матеріальні блага, яких так наполегливо шукають всі люди, не дають щастя. Отож Когелет вчить відмежування від них та поміркованості, що будуть прийняті і підтверджені в християнстві. По-третє, констатація і переконання, що матеріальні блага не дають щастя, нагадує вбогим, що вони не є забуті Богом, оскільки Він нагороджує не тими благами. І вони завжди залишатимуться тими, хто найкраще зрозуміє перше блаженство Ісуса Христа – блаженні вбогі. Книга Когелета, як і книга Йова, це один з етапів на шляху об'явлення. Через те його не слід вважати остаточним. Бог виховує свій народ поступово. Вчення цих мудреців ставить під знаком запитання чисто матеріальні уявлення про щастя. Сумніви в загальних переконаннях породжують прагнення подальших відповідей, які визріють свого часу. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.